Пригадаємо властивості рівнобедрених трикутників. Нехай маємо трикутник АБЦ, в якого сторони АБЦ латинськими літерами позначені. Відповідно, у рівнобедреному трикутнику бічні сторони рівні між собою. А дорівнює Б. Це бічні сторони. Основа С і при основі кути рівні. Це випливає з властивості. Значить, за властивістю, якщо трикутник рівнобедрений, то кути альфа і бета, які розміщені при основі, будуть рівні між собою. Якщо до основи провести висоту, значить CD висота, то ця висота розбиває основу на два рівні відрізки, і кут при вершині теж розбиває на два рівні кути. Відповідно, висота, проведена до основи рівнобедреного трикутника, вона є медіаною, проведеною до основи, і вона ж є і бісектрисою, проведеною до основи. Тобто ця лінія є і медіаною, і бісектрисою, і висотою. Далі, якщо ж ми візьмемо лінії, які будуть проведені до бічних сторін. Ось на іншому малюнку ми можемо побачити, що лінії проведені до бічних сторін. Що це за лінії? Медіана, проведена до бічної сторони, і медіана, проведена до іншої бічної сторони, будуть рівні між собою. Висота, проведена до бічної сторони, ось тут будемо мати прямий кут, і висота, проведена до іншої бічної сторони, рівні між собою. І відповідно, погляньте уважно, отут медіана, отут висота, і відповідно між ними будуть лежати бісектриси, проведені до бічних сторін, і вони теж будуть рівні між собою. Який робимо висновок? Медіана, проведена до бічної сторони А, і медіана, проведена до бічної сторони Б, рівні між собою. Висота, якщо ми тут позначимо прямий кут, висота, проведена до бічної сторони А, і висота, проведена до бічної сторони Б, будуть теж рівні між собою. І, відповідно, медіана, Бісектриса, проведена до бічної сторони, теж буде рівні між собою. Ось такі властивості ми можемо пригадати. Якщо ж трикутник буде рівнобедрений і прямокутний, чим особливий? Це означає, що сторона А і сторона А, два катети рівні між собою, так? І гіпотенуза С. Які ми можемо побачити властивості? Кути при основі, у нас в нашому випадку це буде основою, кути при основі будуть по 45 градусів, тому що на два гострих кути припадає кут, сума 90 градусів. Оскільки вони рівні між собою, то вони будуть по 45. Ну, відповідно, ми говоримо, що два катети рівні, ну, А дорівнює Б дорівнює С коренів з 2 поділити на 2. Ми можемо запам'ятати ось таку властивість. І площа такого рівнобедреного прямокутного трикутника буде обчислюватись як А квадрат поділити на 2. Тобто 1 друга добутку катетів. Це буде така формула. Ще є досить цікавий трикутник рівносторонній. Рівносторонній трикутник – це трикутник, який має всі сторони рівні. Нехай позначимо їх через А. Оскільки сума кутів 180 градусів, то на кожен кут рівностороннього трикутника припадає однакова градусна міра по 60 градусів. Відповідно, медіани, бісектриси і висоти, проведені до будь-якої сторони, вони будуть співпадати. Ми можемо записати, що висота і медіана, і бісектриса проведена до будь-якої сторін рівні між собою. І це буде стала величина. Ми маємо запам'ятати цю формулу. А коренів з 3 поділити на 2. Будемо мати ось такий вигляд формули. Тоді площа такого трикутника дуже легко обчислюється. Площа трикутника як А квадрат корінь з 3 поділити на 4. І цю формулу теж легко запам'ятати. Як ця формула буде виводитися? Ми пригадуємо, що формула для обчислення площі трикутника може бути виглядати так: 1 друга А на Б на синус кута між ними.
Так, але якщо в нас дві сторони рівні, відповідно А і Б будуть однакове, величина А, синус 60 градусів – це корінь з 3 на 2, відповідно, наша формула буде виглядати ось так: 1 друга помножити на А, помножити на А і помножити на синус 60 градусів. А синус 60 градусів корінь з 3 поділити на 2. І зверніть увагу, ось оця формула і появляється в нас. Ми її просто можемо запам'ятати і використовувати у наступних формулах і обчисленнях задач. Ще є досить цікавою фігура центр вписаного і описаного кола. Вони співпадають. Тобто О, точка О для вписаного кола, вона буде співпадати з точкою О, центр описаного кола. І центр описаного і вписаного кола обов'язково лежить на медіані, бісектрисі і висоті. І ми можемо побачити, що оця лінія буде радіус описаного кола, оцей фрагмент буде радіусом вписаного кола, і, відповідно, висота рівностороннього трикутника буде складатися з суми двох радіусів описаного і вписаного кола. І оскільки висота є медіаною, бісектрисою висотою і, ну, відповідно, висотою, ця лінія, то у правильному рівносторонньому трикутнику точка О – це точка перетину бісектрис, медіан і висот. І, відповідно, за властивістю медіан вона ділиться у відношенні 2 до 1 у правильному трикутнику. Так? І виходить, що радіус описаного кола в 2 рази більший за радіус вписаного кола. Так? І тоді ми можемо теж запам'ятати, оскільки висота медіана бісектриса обчислюється за формулою а коренів з 3 поділити на 2, то радіус описаного кола буде а коренів з 3 поділити на 3. А радіус вписаного кола, відповідно, а коренів з 3 поділити на 6. І ці величини варто запам'ятати для того, щоб можна було використовувати їх при розв'язуванні задач. Ще є досить така цікава опція.
Якщо у правильному трикутнику, наприклад, АБЦ, є точка, яка знаходиться всередині в трикутнику, то перпендикуляри, проведені до бічних сторін від цієї точки, вони в сумі будуть дорівнювати висоті. Тобто, якщо ми маємо точечку D, M, N, L, то висота буде дорівнювати DM плюс DN плюс DL.